Друзі, Захід активно продовжує готувати Залужного в президенти. Так, з Зеленським для них остаточно покінчено. Мітинги стали тим приводом, щоб нарешті поховати те, той політичний труп, смердючий такий, який гниє, знаєте, ну в британських газетах прямо ж пишуть, називають його проблемою, яка не може закінчити війну. А в Політіка американському називають, що його рейтинги падають, і єдиний конкурент, який може очолити країну, це пан Залужний. Взагалі ж цей тренд, цю тенденцію на нелегітимного диктатора, нагадаю, що запустив Трамп. Так? Проти якого там Зеленський лящав, пищав, скавчав, виступав, ну тобто сподіваючись на британських своїх та європейських потужних партнерів, які вже сьогодні витирають об нього ноги. Тобто це абсолютно фінішна, це кінцева, зеленим залишається там три-чотири місяці, можливо рік. Залишається просто, знаєте, остання куля в лоб нашому гаранту, це можуть стати ті плівки та прослушка Міндіча на квартирці, так? Ну або обвал фронту, не дай Боже. Британці он вже нарядили залізного генерала на обкладинку журнала Vogue, тобто все як треба, знаєте, пенджак, бруки, рубаха глажена, ну передвиборча кампанія повним ходом. Тобто рейтинги йому рисують там перші місця в Україні, знаєте, яким він буде президентом військовий з попередньою мілітарі програмою, війною до дві тисячі тридцять п'ятого, це вже інше питання. До речі, опитування в моєму телеграм-каналі DUDKA LIVE. Заходьте, голосуй не по приколу.